Молитва за зцілення та здоров'я. Милосердний Отче, звертаюсь до Тебе з проханням про зцілення. Даруй мені сили подолати кожен біль і хворобу. Онови мене, Господи, духовно і фізично. Твоя любов і благодать лікують наші душі і тіла. Бо Ти сказав: Я Господь, що лікує тебе. Прошу Тебе, Господи, про здоров'я не тільки для себе, але й для моїх близьких. Пошли їм свою небесну силу, зціли їхні хвороби, зніми біль, допоможи пройти випробування з надією та стійкістю. Ти знаєш наші потреби, Ти знаєш, де ми потребуємо підтримки та зцілення. Тож благослови нас, Боже, своєю присутністю. Амінь. Шукайте молитву для захисту, зцілення, підтримки сім'ї чи початку нового дня. Ця збірка – ваше джерело натхнення і сили в усіх обставинах. Моліться з нами та залишайте імена для молитов у коментарях. Нехай Божа благодать і сила завжди будуть з вами.